Огляд приватного двоповерхового будинку в місті Миколаєві, Інгульський район, вулиця Авангардна. Загальна площа близько 170 метрів квадратних, розташованих на 4 сотках землі. Спочатку покажемо вам приміщення, в якому знаходиться двохконтурний котел та твердотопливний. Тобто у вас є два варіанти опалення будинку. А зараз покажу, як воно все виглядає зсередини. Спочатку у нас такий невеличкий передпокій для зберігання верхніх речей та взуття. Також на першому поверсі у нас велика ванна кімната, у якій є ванна та душова кабіна. Також на першому поверсі у нас є простора кухня, де ви будете збиратися усією родиною. Вбудована техніка, посудомийна машина, духова шафа, абсолютно все залишається. Насамперед, коли заходиш у цей будинок, він закохує тебе з першого погляду. У нього якась дуже приємна атмосфера. Заварюєте гарячий чай, берете книжку і насолоджуєтесь. А тепер переходимо на другий поверх. Тут нас чекають дві окремі дитячі кімнати та одна спальня для дорослих. Насамперед тут є все для комфортного проживання. Якщо у вас велика родина, це просто буде ідеальним варіантом. Або, можливо, ви тільки її плануєте. Тут усе компактно та зручно. Цей будинок повністю з ремонтом, меблями та побутовою технікою. Також на другому поверсі у нас є така велика зала, де можна зустрічатися усією родиною на великому дивані. У будинку два санвузли, що дуже комфортно. А ціна 125 тисяч доларів. Також є система відеоогляду, зручний гараж та стоянка для двох автомобілів. Як вам такий будинок? Пишіть у коментарях.